Доброго дня, стрільці! Вітаю вас! Молодик 29 січня у 9 градусах знака зодіака Водолій завітає у ваш третій сектор карти в парі із китайським Новим роком. Тож оновлення, відродження віри в себе, а також нові потенційні перспективні річні цикли – це все заклики до активних енергій. По цьому молодику багато в чому ми орієнтуємося на заклик відомого американського боксера Мохаммеда Алі. Не рахуйте минулі дні, вкладайте зміст в кожен наступний. Отже, по цьому календарному періоду кожен новий день дорівнює новій можливості. І найбільш виразний акцент від докладених зусиль ми відчуємо у першій половині серпня поточного року. Наразі час саме приділити увагу всім нагальним справам, залежностям, видозмінам і спілкуванню, зміни середовища оточення, все те, що передбачають справи нашого третього сектора. Адже тут наразі, стрільці, у нас така колосальна зміна системи координат відбувається, що нові звісточки можуть не змушувати на себе чекати, будь-яка кореспонденція, новини в поїздках, оновлення транспортного засобу, засобів зв'язку, переформатування робочих стосунків, робочого колективу, зміна місця навчання, нові люди, нові сприятливі віяння, зміна графіку, зміна формату навчання або роботи, зміна інструментів, наприклад, якими ви користуєтеся, і тепер виявляється, що в процесі замовлення їх або пошуку, наприклад, чогось відповідного, ви познайомилися ще із тими людьми, які надають певні попутні послуги, і видається, що ще якийсь є певний предмет інтересу, і те, чим ви займалися, виявляється вже на цьому фоні не таким цікавим. Або ж також певна інформація просто стає публічною, і тепер в доступі до такого вже інформаційного джерела дійсно виявляється, що є місце і новим людям, новим клієнтам, новим знайомствам, є інформація про нове місце проживання, також новини, переміни у братів-сестер, це все просто може навалюватися у цей календарний період. Також будь-якого роду переміни з огляду на стан здоров'я, все те, що передбачає виписку, наприклад, або ж звільнення від того обтяжливого стану, коли ми не наважуємося відвідати лікаря, зібрати певні медичні документи, або ж, врешті-решт, віднести їх потрібним спеціалістам з огляду на те, щоб нас проконсультували або оформили вже кінцевий дозвіл чи посвідчення, або дали якесь певне направлення.
Також ситуація стосовно наших діточок в сенсі їх навчання, гуртків, школи, вчителів, шкільних стосунків може наразі потребувати кардинальної переміни. Ми або ж її врешті-решт започатковуємо, оскільки водолій тут нам дає прагнення до свободи, до видозміни ситуації на свій розсуд, до певної незалежності і можливості відстояти свій власний інтерес. Також потрібні люди, які відгукуються на наші пропозиції, і такі, яким цікаво те саме, що і нам. Можливо, вкупі ми можемо подолати будь-який інформаційний бар'єр, наприклад, або відсутність доступу до якогось певного місця, або до якоїсь інстанції, спеціаліста в тому числі. Також будь-якого роду оформлення паперів тут може прозвучати. Крім того, покупка транспортного засобу або будь-якої навіть дрібнички, чи засобу зв'язку, або ж будь-якого предмету, чи то побутової техніки, все, що може спростити нам процес добирання на роботу або з роботи, або будь-які домашні, наприклад, рутинні дії, також все, що стосується поїздок, засобів зв'язку і в чому нам дає перспективу, або ж цей новий прилад, наприклад, або нове знайомство, або новий маршрут до роботи, чи ж то новий контакт, наприклад, із людьми, які є тепер нашими посередниками, консультантами, наприклад, до кого ми звернулися за певними послугами, кому ми що продали або у кого що купили. Отут у нас також можуть бути цікаві люди на прикметі. Крім того, стрільці, звертаємо увагу, що молодик разом із Меркурієм і Плутоном активний у нашому третьому секторі. Тут надзвичайно важливий фон інших людей, нашого подружжя, клієнтів і спірних питань в тому числі. Можливо, це прагнення звільнитися від певної дезінформації, наприклад, або від певних факторів залежності, проживати, працювати. Також, можливо, отримувати певні кошти, зовсім не ті, на які ви розраховуєте, з огляду на те, що ви не маєте підтверджуючого документу, вам його не надсилають ніяк, і вам треба поїхати вже із цим питанням розібратися. Також будь-який фактор, який буквально змушує нас цікавитись тим, що ще вчора не було предметом нашого інтересу, або про кого ми знали, але не зверталися. Також все, що стосується потреби відстояти права нашої другої половинки, наприклад, і все ж таки добитися певної аудієнції, витребувати певний документ, щось таке відновити, кудись поїхати, можливо, не один раз, і у зв'язку із цим наполягати на звільненні від консультацій навіть в якихось спеціалістів або потреби доносити безкінечну кількість разів одні ті самі довідки чи навідувати, наприклад, певних посадовців. Також будь-якого роду важливі питання, що стосуються наших родичів, в чому ми не можемо дійти згоди, і виявляється, що нам потрібно просто з'їздити і розібратися в цій ситуації.
Також тут важливі комерційні питання, все, що стосується коштів, в тому числі, і звільнення наших певних паперових навіть бар'єрів, в тому, щоб ми мали доступ до якихось коштів, з огляду на те, що у нас просто довідки нема, не поновлені банківські дані, наприклад, або ж на щось не вистачало коштів, або нам просто задурювали голову певний час, і ми не знали того, що відбувається насправді. І тепер, побачивши, почувши і добравшись до тих людей, до того місця проживання, наприклад, або до такого спеціаліста, попавши на прийом, тепер вся інформація буквально у нас на виду. Також будь-які видозміни в колективі, потреба оновлювати документи, ще чомусь навчатись, підтверджувати, наприклад, такого роду можуть бути ситуації. А також все, що обтяжує нас і просто унеможливлює наше переміщення або ж свободу висловитись, наприклад. Дезінформація наразі нами може сприйматися дуже гостро. І з огляду на наш особистий інтерес, і також враховуючи ситуацію, яка розгортається навколо нас. Або там, де ми навчаємося, чи там, де ми працюємо, у наших сусідів, наприклад, на нашій вулиці, все те, в чому немає справедливості, те, що обтяжує, і те, що, в принципі, вже віджило своє, і таким чином вирішувати питання ми більше не можемо. Також це особисті стосунки з огляду на взаємодію з орендодавцями, орендарями, посередниками, клієнтами, тут також це може прозвучати. І от в доступі у нас тепер нове знайомство, нове місце проживання або якісь певні пропозиції по роботі. Чи ж то гостра ситуація, оскільки Плутон ще й через примус може працювати, і ми тут, стрільці, обираємо, чи йти нам тою самою стежиною, і, в принципі, начебто ситуація вирішилась, або ж все ж таки ці зміни вже невідворотні. Ми дійсно тепер звільняємося вже і не повертаємося більше до тих моментів, які якимось чином можна завуалювати, закрити на них очі, і що нам, наприклад, не хочеться просто змінювати. Це час на таку команду друзів і колег, в тому числі, з якими у нас є предмет інтересу, з ким ми спільно можемо будь-яке важливе питання вирішити, а також з огляду на яке навчання, наприклад, або на зміну якого колективу. І, в принципі, навіть, можливо, це дистанційна робота або дистанційне навчання, ми отримуємо більше свободи. Ми вже не хочемо більше вплутуватися в родинні суперечки або в певні переїзди, або ж також в конфлікти на роботі, чи, наприклад, виконувати щось за всіх, або мати безкінечну кількість відряджень і нерівноцінну оплату. Тепер нас більшою мірою цікавить ось таке от звільнення. В тому числі це будь-якого роду поїздки, які вже накопичилися і, наприклад, ми все одно питання вирішити не можемо, тепер ми ставимо тут крапку.
Так чи інакше, але ми заявляємо про цей свій намір, про свої права в тому числі, і також об'єднуємося, націлюємося на якийсь певний новий інтерес, в чому б він не полягав. Або оновлюємо якийсь певний предмет, засіб, все те, що ламалось, на ладан дихало, а ми все ж таки не відмовлялися від цього у сподіванні, що ще нам 10 років прослужить. Або ж також, можливо, це таке коло спілкування, тепер виявляється, що нам взагалі, в принципі, не цікаво про це все говорити і працювати в такому колективі або спілкуватися на подібні теми, ми рухаємося в якомусь іншому своєму напрямку. Тож, стрільці, звертаємо також увагу і на тригон до Юпітера, вашого управителя. Наразі він в сьомому секторі вашої карти. Ось тут можливість і фінансового сприяння, і в тому числі покращення ситуації з огляду на приємні переміни у вашого подружжя, на зміну оплату праці вашого чоловіка-дружини. Також будь-якого роду навчання, або ж офіційне оформлення, або ж таке сприяння соціальне вашій другій половинці. І тепер ви дійсно можете реалізувати ось такий от ривок. Це тепер стає для вас доступним. Є якась певна кінцева мета і дійсно вона досягнута. І ось тут також звертаємо увагу, стрільці, і на потребу в таких людях, разом із якими ви будете це все діло здійснювати. І крім того, тут ще й запорука успіху, це і також і ваше подружжя, і в тому числі важлива така соціальна статусна винагорода, навіть шанс, знайомство може бути, будь-яка урочиста подія, до якої ви готувалися, наприклад, тепер вона здійснюється, або ж у вигляді переїзду, укладання шлюбу, народження дитинки, можливо, переоформлення певних документів, чи ж місце роботи, все те, в чому ви сконцентровані були у ваших зусиллях, тепер це все справдилося і є певний момент звільнення, ніби зникає якесь певне обтяження. Також тригон між Марсом по знаку зодіака Рак і між Сатурном по знаку зодіака Рибок. Сатурн у вашому четвертому секторі, а от Марс у восьмому. Ось тут ми можемо покращити свою житлову ситуацію, знову вертаємося до приємних подій зі здоров'ям в тому числі. Також потрібні спеціалісти. Можливо, ви шукали бухгалтера, шукали такого фінансового співробітника, або ж це питання страховки, відшкодування, спадкові також, можливо, поїздки певні були, або шукали також довірену людину, чи ж комусь щось пересилали. Тепер ви можете отримати, наприклад, цей документ або якесь важливе пересилання, переказ, а також, крім цього, це ще й важливе документальне підтвердження ваших зусиль і у вигляді виплат, і у вигляді кінцевого вже підпису в документі, тому майте на увазі.
Також, стрільці, підкреслюю, що по цьому молодику ми маємо таке от глибоке емоційне включення в інших людей, коли розуміємо, а з ким нам по дорозі, кого до яких справ варто залучати, як з цієї ситуації можна виплутатися, і також знаходимо таке зовнішнє сприяння. Ось ця емоційна складова у вигляді перечуття і емоційного контакту з тими людьми, на яких ви наразі переключаєтесь, багато в чому перегукується із зміною кармічного включення із осі знаків Овен Терези на зодіакальну вісь Риби Діва. Хто не бачив, кому цікаво переглянути ці мої відео, будь ласка, в описі нижче будуть всі важливі посилання. Наразі, стрільці, особливий акцент на наших побутових справах, рутинних і тих, що стосується нашого близького кола спілкування. Все те, в чому ми ще й тому, і тому щось винні, наприклад, або на що ми не наважувалися, і тепер бачимо, що ні, так діла не буде, треба про це заявити, або ж на чомусь поставити крапку, в принципі, і більше до цих людей не звертатись, чи ж то навіть місце проживання може бути, або якесь певне документальне оформлення, чи навіть навчання, в якому, наприклад, ви більше не бачите ніякого інтересу, результату, і змінюєте викладача, наприклад, або ж змінюєте спеціаліста, ріелтора, перекладача, наприклад, або будь-якого важливого в цій справі посадовця, до кого ще можна звернутися. І дійсно отримуєте бажаний ефект. Це дійсно і вірна інформація, і в тому числі відсутність будь-яких підводних каменів може бути те, що може вирішити простіше, те, що може поєднати вас із тими людьми, хто продає якийсь певний товар, наприклад, ви їх просто не знали, або ви потрапляєте в таке середовище в поїздці і не орієнтуєтесь просто до кого звернутися. Тепер дійсно потрібні і зв'язки, і в тому числі можливість подивитися в очі певним страхам, коли ми просто боїмося кудись з'їздити, або ж до когось звернутися, або витребувати те, на що маємо законне право. Тож, стрільці, наповнюємо наші вітрила ось тим самим водолійським сприятливим вітром перемін і до зустрічі у загальному відео.